Ну да, от на сайті розміщу. Е, То розкажіть про цей медпункт і хто ви є тут?
Значить, ми є волонтери, які е, допомагають всім тим, хто потребує медичної допомоги.
І ба...
Організували його народні депутати, е, зокрема Едуард Леонов, якого ви бачите зараз на сцені від «Свободи». От, ну і надаємо медичну допомогу.
Багато людей звернулося до вас.
Ну, поки що десь порядка двадцяти-тридцяти чоловік, але на першому поверсі ще є
А з якими скаргами? Що е, трапилось?
високий тиск, головний біль, першіння в горлі, різні скарги.
А поранені з Банкової до вас не звертались?
Е, були, були поранення, двоє людей зверталися з пораненнями від шумових гранат.
Серйозні поранення чи е, легкі?
Ні, поверхневі. Тобто таких з серйозними забирала там сразу швидка.
Угу. І тут у вас е, волонтери, хтось з них має хоча б е, середню медичну освіту?
Звісно, що маю.
Ви самий лікар?
Е, я фельдшер.
Угу. А в мирне время, де ви працюєте?
Е, я працював в фірмі «Борис», зараз я керівник підприємства.
І ви тут плануєте як довго бути?
Е, як довго? Ну, стільки, скільки буде потрібна наша допомога.
Тобто м, ви не плануєте завтра, післязавтра покидати стіни?
Ну, подивимось. Давайте нічого не будемо забігати наперед. А скільки ви плануєте бути?